VIP гастрономічні тури 2025. Вино, кухня, Мішелін, Італія, Іспанія, Греція в одному керованому маршруті, приватні погреби, Chef's Table, вертикальні дегустації, pairing від сомельє, прозора логістика та консьєрж 24/7. Резервуємо столи, узгоджуємо алергени, тримаємо план Б на погоду. Тоскана і П'ємонт, Бароло, трюфелі, Амальфі та Сицилія, морепродукти, оливкова олія, Ріоха Рібера, Андалусія, Каталонія, бодеги, Асадор, тапас. Ми фіксуємо квоти, бюджет і таймінги, аби вау-ефект відбувався за планом, без черг. Готові смакувати на рівні преміум? Натискайте «Mavidi online». Працюємо прозоро. Страхування, конфіденційність, child-friendly сервіси, швидкі відповіді у месенджері, підтримка 24/7. Бронюйте дати, ми все організуємо.